Сьогодні є гарна новина. Україні нарешті одобрили передачу касетних боєприпасів. Так, 7 липня 2023 року нарешті президент США Джо Байден схвалив надання Україні касетних боєприпасів. Що ми знаємо про цю техніку? Що це таке, що це за снаряд? І чому він так важливий саме зараз для України? Як ми знаємо, Україна використовує під час цієї війни в більшості випадків боєприпаси для артилерійських систем ще старого радянського зразка або 155-й калібр, якщо це постачання від союзників. В основному це осколкові снаряди. З радіусом дії, якщо ми беремо радянські зразки або навіть і натовські, там в середньому радіус дії осколкових снарядів до 100 метрів. Звичайно, це, скажімо так, добрі показники, але є більш просунута в цьому плані техніка – це касетні боєприпаси. Що стосується касетних боєприпасів, вони також є різної начинки, їх використовує як армія Китаю, так і армія США, так і армія нашого ворога, скажімо так. Що стосується країн НАТО, вони підтримували концепцію касетних боєприпасів для оборони своїх територій від нападу можливого ворога. Тобто ці снаряди, вони дуже ефективно працюють, оскільки у них радіус дії майже 300 метрів. Якщо ми, наприклад, візьмемо ту програму, яку одобрила нам Америка, це Dual Purpose Improved Munition, скорочено DPICM, сімейство артилерійських та реактивних касетних снарядів, яке було створено в Сполучених Штатах Америки і має маркування М864. Їх існує декілька поколінь. Значить, Сполучені Штати Америки почали програму розробки касетних боєприпасів ще в 50-х роках. Вони успішно це втілювали спершу на боєприпасах 105-мм снаряду. Вони мали маркування М444. В 60-х роках ця програма була вже готова до серійного виробництва.
Згодом в 70-х роках було створено під 155-й калібр, тобто повноцінний артилерійський снаряд. Під нього були створені касетні боєприпаси, він мав маркування М483. Вага снаряда бойового була 46,5 кг, довжина такого снаряда складала 937 мм. Тобто один такий снарядик – це, ну, ви уявляєте собі, майже метрова довжина і вага майже як мішок сахару. Це артилеристам, звичайно, непроста робота потягати такі снаряди, але вони досить ефективні. В першому поколінні М483, значить, до артилерійських систем ці снаряди 70-х років розробки мали дальність дії до 17 кілометрів. Якщо вірити нашим союзникам Сполученим Штатам Америки, їхнім заявам, ми, тобто Україна, має отримати більш модернізовану версію М864 касетних боєприпасів, яка була модернізована і пішла на озброєння уже під кінець 80-х років. А якщо бути точніше, з 1987 року цей снаряд був прийнятий на озброєння в Сполучених Штатах Америки. В чому його особливість? Він став трошки важчим, у нього вага вже майже 47 кг, і дальність, дуже особлива важливість, його дальність, він уже радіус дії має в 30 км. Тобто це майже стандартний артилерійський снаряд, але він закидує до ворога 72 боєприпаси. Тобто в одному снаряді може міститися до 72 боєприпасів. Це дуже важливо, оскільки, ви розумієте, завдяки використанню такої техніки, от раніше артилерист мав, наприклад, вистріляти своїх там навіть осколкових стандартних радянських там 152 калібру, наприклад, там 30 снарядів, бачать, іде наступ, потрібно вистрілювати, там, може й більше, хто скільки має снарядів в своєму розпорядженні, щоб рознести ворога. І то невідомо, там, яка буде ефективність, бо радіус ураження там, ну, звичайно, буде, ну, набагато менший, всього лиш там до 100 метрів. І бувають такі снаряди, які просто не спрацьовують за рахунок того, що, ну, час їхнього виготовлення і зберігання на складах, ви розумієте, був вже давно просрочений. Дані ж снаряди це більш якби новітні, у них якби більший трошки термін, кращий.
І що важливо, радіус ураження 300 метрів. Тобто один постріл такого снаряду, ви уявляєте, яку має покривати площу в 300 метрів. В принципі, досить попасти хоча б буде в радіус там можливого чи планованого наступу, і одного снаряду, ну, по теорії, скажімо так, має вистачити. Ну, хай навіть наші артилеристи зроблять декілька таких пострілів. Це вже йде економія на снарядах і вже йде, скажімо так, економія ресурсу самої гаубиці або артилерійської установки, яка буде стріляти. Тобто, чим більший постріл іде, ну, звичайних, скажімо так, снарядів, тим більше зношується ствол гармати. І чим менший, наприклад, уже більш сучасних касетних боєприпасів, які має надати Америка, тим, відповідно, буде збільшуватись ресурс ствола. Наші артилеристи зроблять там, ну хай навіть тих 5-10 пострілів і зроблять велику зону ураження, ніж як там раніше вони мали десятками випускати. І то ще був результат там невідомий остаточно. Значить, касетні бойові елементи мають властивості кумулятивних. Вони можуть боротися не тільки з живою силою, а й з бронетехнікою. Мають велику уламкову дію, можуть боротися навіть не тільки з бронетехнікою, а, знаєте, з такою важливою технікою в сучасній війні, як засоби, наприклад, радіоелектронної боротьби, постановки радіоелектронних перешкод. Тобто навіть якщо, ну, посіче осколками таку техніку, вона вже просто виведе з ладу цю апаратуру. Якщо це будуть якісь паливозаправні станції стояти, наприклад, воно так само може просто пробити ці цистерни і пальне витече просто. Так само буде нанесений суттєвий урон противнику. Звідси, в принципі, походить і назва подвійного призначення, бо деякі бойові елементи можуть мати підривач уповільненого спрацювання для обмеження рухливості противника, наприклад, як міни. Снаряди касетного типу DPICM, значить, можуть мати також і 105-мм діаметр. Він був розроблений в Америці вже наприкінці 1990-х років під їхні гаубиці М119 та М102. У них, звичайно, буде менший радіус дії, там порядку 10-14 кілометрів.
Як ми знаємо, даного типу гаубиці також використовуються Збройними силами України. Можливо, з часом ми отримаємо і до них снаряди. Це також буде підкріплення і розширення нашого арсеналу Збройних сил. Значить, робота над снарядами калібру 105 мм ведеться, оскільки вони є трошки дешевшими в виробництві. Бо 155 мм вони трошки дорожчі. І, ну, масово, якщо їх потрібно масово, починається, наприклад, велика лінія оборони. Чим більше ми будемо мати таких боєзапасів, тим буде, звичайно, краще. Що стосується Америки, звичайно, вона, скажімо так, озброювалась даними боєприпасами під час холодної війни. Після закінчення холодної війни вона їх почала просто, ну, ставити на склади зберігання, вже не було такої нагальної потреби. Америка перейшла трошки в інший напрямок, вони більше сконцентрувалися на високоточній зброї, яка має GPS-наведення і артилерійські снаряди, які типу Екскалібур того ж, наприклад, вони вкладалися в більш точні, скажімо так, технології, які мають більший радіус дії і дуже точне ураження противника. Як ми розуміємо, можливо, нам попадуться снаряди, там, які будуть мати вже термін свого використання і вже майже на виході, скажімо так. Єдиний, да, недолік, скажімо так, буде це відмова бойових елементів, яка може складати там до 6%, якщо будуть попадатися такі вже, ну, близькі до виходу термін використання. 6%, ну, наприклад, якщо це буде такий вже, скажімо так, просрочений по термінам артилерійський снаряд, наприклад, якщо ми візьмемо цю цифру в 6%, що буде відповідати 4 бойовим елементам із 72 в одному снаряді. Тобто ми з 72 піднімаємо 4 елемента, які відмовили, 68 бойових елементів готові в снаряді виконувати свою роботу, що, в принципі, буде досить непогано. Росія також використовує касетні боєприпаси, на жаль, і проти мирного, і проти військового населення. Досить активно їх використовує. Україна, на жаль, не мала таких боєприпасів в своєму арсеналі до теперішнього часу. Дуже чекаємо ці боєприпаси, оскільки вони дуже потрібні Україні для оборони своїх територій. Що ж, ще раз подяка нашим союзникам за підтримку. Дякую всім, хто дивився. Буду вдячний за підписку. Всім мира і добра.